Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні день багатий на події. Ну, особливо варто звернути, що сьогодні Верховна Рада законопроект про мобілізацію прийнято в другому читанні. За було 283. Порошенко і Тимошенко утрималися, хоча два депутати від Тимошенко були за. А також група Разумкова теж утрималася. А чого проти не голосували? Ті, що утрималися. Іншими словами, не ваші, не наші. Давайте ми так поверхнево розглянемо закон про мобілізацію. Тут можна сказати, і є добра сторона, але основне, що закон прийнятий. Є правила, які вже для всіх є зроблені. І тому зараз дотримуватися треба тих норм, які згідно закону. Так, закон про мобілізацію, коли почне діяти нові правила. Згідно регламенту, документ має підписати спікер або голова Верховної Ради України і передати документ на підпис президенту. Після цього через місяць закон вступає в дію. Основні положення документу є такі. Замість строкової служби вводиться базова військова служба терміном 5 у мирний час та 3 у воєнний час місяців. Не потрібно йти в ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або ЦНАПі. Залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізація в зв'язку з звільненням з полону. Визнані обмеження придатним повторювати мають повторно прийти ВЛК. Ті, що отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. Це можна буде зробити дистанційно. Обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби, однак є винятки там.
Та прибрали демобілізацію через 36 місяців. Тут на себе взяв відповідальність Сирський та міністр оборони Умєров. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюють фото та відеофіксацію процесу пред'явлення перевірки документів. Необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи ДПСУ на період мобілізації усім громадянам. Це ТЦК отримує дані від МВС про автомобілі у власності українців, компаній їх мобілізації, оскільки автомобілі мобілізують у кожній області, визначає місцева адміністрація. Скільки мобілізації буде автомобілів, визначають місцеві адміністрації. Україні може запровадити 5 статусів замість обмеженого придатного. Але там вертаємося до автомобілів, там будуть мобілізовувати з фізичних осіб громадян України, коли є більше одного автомобіля. Так, в законі так написано. Україні може запровадити 5 нових статусів замість обмежено придатного військової служби. У відповідь на запит ЗМІ Департамент охорони здоров'я повідомив, що запропоновані зміни до наказу передбачають 5 статусів, а саме непридатні до військової служби, виключення з військового обліку, непридатні з переглядом через 6-12 місяців, тимчасово непридатні, які потребують лікування, відпустки чи звільнення. Ця категорія була і раніше. Придатні до служби у військовій частині забезпечуються ТЦК, ТСП, вищих військових навчальних закладах та установах. Як зазначається, саме категорія придатних до служби певних частин і тим, що може змінювати статус обмежено придатних. Верховна Рада проголосувала за постанову, щоб уряд додав 70 тисяч гривень на місяць тим, хто безпосередньо воює на нулі, на передовій. Тобто, крім зарплати 20-25 тисяч, бойових 100 тисяч захисникам, які мають отримати ще плюс 70 тисяч. Крім того, особам з інвалідністю, які дозволили звільнятися за власним бажанням.
ТЦК отримає дані від Міністерства внутрішніх справ про автомобілі власності українців та компаній для їхньої мобілізації. Таку норму має закон про мобілізацію, який щойно проголосували, ну, сьогодні проголосували зранку у другому читанні Рада. Так що забирати можуть транспортні засоби, якщо людина, як я вам ще раз сказав, більше одного транспортного засобу. Військові транспортні засоби поширюються також на водні засоби, трактори та іншу сільськогосподарську техніку. Ну, так що тут вже закон буде вступати в силу після підпису Зеленського, ну, голови Верховної Ради підпису, а потім Зеленського. Так що є закон прийнятий, ну, є недолугі, є багато питань, що порушується верховенство може право, конституційні норми, але є закон. Ясно, що треба дотримуватися, тепер повинні всі дотримуватися того закону. Хоча в нас в Україні, так як я не раз опублікував і розказував наживо, що в Україні у нас закони, як то дишло, куди покрутиш, туди і дише. Куди всі рухають. Так що, от, розумієте, у нас, ну, таке, але є закон, то вже хоч добре, що є закон. Ну, є погані новини. Сьогодні, так, бачите, і добрі, і позитивні. Погані новини, що російська колона Російської Федерації зайшла в Красногорівку. Ну, то почався штурм. Збройні сили України скинули бомбу на росіянів, наших противників, агресорів. Під час ранкового обстрілу повністю зруйнували Трипільську ТЕЦ. Теж погано на Київщині. Голова наглядової ради Центренерго заявив, що під час нічної ракетної дронової атаки було влучення у станцію, що спричинило пожежу, масштабну пожежу в турбінному цеху. Постраждалих немає, на станції гасять пожежу. Ну, ясно, що Центренерго втратило 100% генерації, бо, ну, центр якраз на Київ, Київщину. Але є й позитивні сьогодні новини. Європарламент відмовився схвалити фінансування Ради Європейського Союзу, доки Україні не дадуть новий Петріот. Багаторічний євродипломат, колишній прем'єр-міністр Бельгії з фракції затвердження бюджету Європейської Ради в порядку денного, поки країни-члени не зможуть знайти 7 систем Петріот, які зараз край необхідні Україні. Нагадав слова глави Європейської дипломатії, що європейські країни мають сотню систем Петріот, коли Україна потребує 7. Ну, хоч менше, більше забезпечити, ну, оборону з повітря України.
Його зустріли пропозицію оплесками, рішення називають безпрецедентною подією. Його підтримали 515 євродепутатів. Проти всього було 62. І ще вам новину вам скажу. Туреччина запропонувала Зеленському та Путіну проект нового мирного договору, в лапках мирного договору, бо тому що один зараз Путін зачитає і більше нема що говорити. Щоб заморозити війну з ЗМІ, ну, з ЗМІ таке таке. Перше, замороження війни по існуючій лінії фронту. Інші питання будемо говорити. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене у всіх соціальних мережах. Поширюйте соціальні мережі, особливо Facebook, так як Facebook і далі блокує. Будьте здорові, мирного неба і всього найкращого. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі. Дякую за увагу.